Hi everyone! Це домашній блог English 4U, і сьогодні я вас хочу познайомити з двома частинами мови, без яких не обходиться практично жодне англійське речення. І це іменники та займенники. Сьогодні ми познайомимося лише із основними їх різновидами та де і в яких випадках ми можемо їх зустріти в англійському реченні. So, let's get it started! Для початку познайомимось з іменником. Іменник англійською мовою називається noun. І він позначає предмет, відповідаючи на запитання what, що, or who, хто. Іменники в нас поділяються на дві величезні категорії – це proper nouns and common nouns. Proper nouns – це власні назви. І так само, як і в українській мові, до власних назв у нас відносяться назви різних інстанцій, різних магазинів, газет, також імена людей, прізвища і тому подібне. Єдине, що назви місяців і днів тижня в англійській мові також відносяться до власних назв. For example, September. Так само будь-який день тижня, Monday, Tuesday, Wednesday and so on, відносяться до proper nouns. Common nouns – це загальні назви, тобто це у нас назви, що позначають наші everyday things for living, все, що нас оточує. Що варто пам'ятати про це? Що кожен іменник, який позначає однину, буде мати перед собою артикль «a», що по факту дослівно дорівнює 1. A box ми маємо на увазі одну коробку. Якщо іменник починатиметься з голосної, то замість «a» у нас буде з'являтися «an». For example, an apple, an apple. У множині common nouns набувають закінчення s. Детальніше про додавання і правила додавання закінчення s я розповім в окремому відео. Але кожна множина в англійській мові матиме закінчення s. Однина e, множина закінчення s. Далі. Варто розрізняти countable and uncountable nouns. Countable nouns – це у нас злічувані іменники, і вони відповідають на запитання how many – скільки. Злічувані іменники – це те, що ми можемо порахувати за допомогою числівників. For example, a ball – м'яч, a car – авто, a person – людина або ж множина, people – люди, children – діти, towns – міста.
Uncountable nouns відповідають на запитання how much і позначають те, що ми порахувати не можемо. Будь-які рідини, сипучі речовини, метали і тому подібне – все є незлічуваним. Перед незлічуваними іменниками ми не ставимо артикль «a», тому що вони не мають ні однини, ні множини. Water – вода, milk – молоко, gold – золото, tea – чай, snow – сніг. Кожне з цих слів у нас не має множини, не має однини і відноситься до uncountable nouns. І ще одна категорія називається compound nouns. Це іменники, які складаються із двох інших іменників, утворюючи зовсім інше слово. Наприклад, alarm clock – будильник. Але це слово складається з двох окремих іменників: alarm – сигналізація і clock – годинник. Strawberry – полуниця. Знову ж straw – солома, berry – ягода. Ягода, яка вирощується на соломі. Strawberry. Daytime – обідній час. Day – день, time – час. Daytime – compound noun. Sunshine – сонячне світло. Sun – сонце, shine – світити. І в нас з'явився іменник sunshine. Ще одна частина мови, яка стосується іменників, це pronouns, це займенники. Це частина мови, яка використовується замість іменника для того, щоб іменник не повторювався по декілька разів у реченні. По факту pronouns замінюють іменник, вказуючи його особу. Займенників є багато різних видів, але сьогодні ми познайомимось з трьома: Subject pronouns, object pronouns and possessive adjectives. Subject pronouns, особові займенники, відповідають на запитання who and what – хто і що. І по факту вони замінюють підмет. І осіб усіх є три – однина і множина. Перша особа однини – це I, я. Перша особа множини – це we, ми. Друга особа однини – це you, ти. Друга особа множини – це you, ви. Тобто друга особа однини і множини співпадає. Це у нас you. І ти you, і ви також you. Третя особа однини тут вже позначає чоловічий та жіночий рід. He – він, і she – вона.
Третя особа множини – це they – вони. І будь-який неживий предмет або ж тваринка – це у нас it. Тобто будь-який неживий предмет, чи це чоловічий, чи це жіночий рід, неважливо, в англійській мові набуває особи it. Воно або це. Object pronouns, вказівні займенники, вказують на особу і відповідають на запитання кого, чого, кому, чому. Відповідають на запитання who and whom англійською мовою. Who – кого, кому, whom. Me – мене або мені. Us – нас або нам. You – тобі або тебе, а також you – вас або вам. Them – їх або їм. Him – його, йому. Her – їй, її. It – його або її, йому і їй. І третя категорія – це possessive adjectives. Це присвійні займенники, які відповідають на запитання whose – чий, чия, чиє, чиї. My – мій, моя, моє, мої. Our – наш, наша, наше, наші. Your – твій, твоя, твоє, твої, а також ваш, ваша, ваше, ваші. Their – їхній, їхня, їхнє, їхні. His – його, her – її. Its, в залежності від того, чи чоловічий, чи жіночий рід в українській мові, це буде або його, або її. Як же відбувається явище заміни іменника на займенник? Поки що познайомимося лише з особовими. Вони зазвичай виступають в ролі підмета. І <clears throat> відбувається все таким чином. Все, що не живе, наприклад, у нас є a doll, лялька, набуватиме особи it. Так само, як і name, ім'я, також набуватиме особи it. Будь-які жіночі імена – це у нас she. Якщо ж у нас є множина, хтось і ще хтось, для прикладу and and Lisa, це набуватиме особи they, вони. Те ж саме будь-яка множина. Children, діти, також they. Будь-яка множина третьої особи, там, де ми говорили, що це it, у множині все одно матимуть особу they.
Чоловічий рід. A boy – це у нас he. A woman – she. Але є деякі слова, іменники, які будуть набувати різної особи в залежності, про кого йде мова у тому чи іншому реченні. Тобто, для прикладу, професія a doctor. В одних випадках це буде he, але в інших випадках це буде she. Але є професії, які у нас позначають окремо особу he, an actor, але для she у нас є an actress. Якщо у нас десь присутня особа я і ще хтось, це буде особа we, ми. Якщо десь буде присутній you і ще хтось, особа залишається you, тому що коли ти і ще хтось разом, все одно виходите ви. В англійській мові однина you, ти, і множина you, ви співпадають. Як щодо вказівних та присвійних займенників, то вони зустрічаються зазвичай всередині речення і виступають прямим та непрямим додатком. Вказівні займенники з'являються зазвичай після звертань. Для прикладу, pass me – передай мені. Look at him – подивись на нього. Bring it to them – принеси це їм. Або ж коли ми вказуємо на якусь особу після якоїсь дії. Для прикладу, he loved her – він її любив. Кого чого? Коли ж у нас є предмет, і ми хочемо сказати, що він комусь належить, ми це виражаємо через присвійний займенник і предмет, який йому належить. Для прикладу, our family – наша родина. Their cat, oh, their car – їхній автомобіль. My children – мої діти. Her book – її книга. His hobby – його хобі. Ну і тепер для чого це все? Займенники існують для того, щоб замінити іменник, який повторюється, на щось інше, щоб сам текст, саме мовлення було більш гармонійне. Давайте подивимося це явище на доволі таки примітивному тексті, але він покаже різницю між двома одними й тими ж самими думками. Nora is 16. Nora loves music. Nora has a brother. Nora loves to play with a brother in the yard. Nora likes Nora's life very much.
Щоб ось це в нас не повторювалося, щоб його прибрати, у нас існують займенники. І коли ми замінимо всі іменники, що повторюються, на займенники, у нас виходить більш гармонійна і зрозуміла думка. Nora is 16. She loves music. She has a brother. She loves to play with him in the yard. She likes her life very much. Звучить набагато краще і немає повторень одного й того ж самого іменника, що зберігає навіть час для того, щоб висловити свою думку. Як завжди, сподіваюся, що моє відео стало для вас корисним, що ви дізналися з нього щось нове. Буду рада вашим коментарям, вашим пропозиціям. And that's all for today. Bye!